29 вересня 2023 року авіація Збройних сил України завдала 11 ударів по районах зосередження особового складу, озброєння та військової техніки, 2 удари по зенітно-ракетних комплексах рашистських окупантів. Підрозділи ракетних військ і артилерії та безпілотних систем Сил безпеки та оборони України уразили 3 райони зосередження особового складу, озброєння та військової техніки, 2 зенітно-ракетних комплекси, 13 артилерійських засобів, склад боєприпасів та станцію радіоелектронної боротьби рашистів. Сили безпеки та оборони України продовжують ведення оборони на сході та півдні України, наступальної операції на Мелітопольському напрямку та наступальних дій на Бахмутському напрямку, знищують ворога, крок за кроком звільняють тимчасово окуповані території, закріплюються на досягнутих рубежах.
Рашистські окупанти та їх посіпаки продовжують зазнавати втрат і безславно здихати в Україні. У тимчасово окупованому Бердянську Запорізької області стався потужний вибух. У місті спостерігались проблеми з електрикою. Надвечір 28 вересня 2023 року в районі тимчасово окупованого Токмака Запорізької області рашисти застосували систему С-300 у режимі протиповітряної оборони і влучили у власний багатоцільовий винищувач Су-35. Лаптяногий літун перетворився на хорошого росіянина. Неспокійно на території рашистського рейху. Потужні вибухи пролунали у Курську, працювала протиповітряна оборона. Дронами було атаковано електричну підстанцію, до якої були підключені важливі військові об'єкти рашистів. В ГАУ Курськ за допомогою дрона знищено рашистську рухому трикоординатну станцію радіолокації «Каста».
Postscriptum.
Оприлюднено супутникові світлини місця авіатрощі, що сталася 23 вересня 2023 року в аеропорту ГАО в Малі, військово-транспортного літака Іл-76, у якому, ймовірно, перебували найманці так званої приватної військової компанії рашистів «Вагнер» і малійські військовики.